Доброго дня. Розпочнемо.
Добрий день.
Значить, відразу давайте відмітимо, хто сьогодні доєднався. Е, І так, Алієв, Бережна,
Є. Алієв є.
е, Бурлаков, Білець,
Є, Білець є.
Вознюк,
Є.
Григор'єв, Добровольський,
Тут.
Заморока,
Е, Є.
Іваненко,
Є.
Карпишина,
Є.
Клімов, Козловський, Неділько,
Є.
Остапчук, Познанський,
Є.
Пнєвич, Рибак, Рудницький, Субота, Суворов, Чорнобаєв. Добре. <clears throat> Власне, е, як я вже казав, на наступному тижні у нас термін здачі першої роботи, але е, можна вже і сьогодні здати, а хто не здає, мо- е, можуть бути запитання, наприклад, щось не вийшло або щось незрозуміло. І так, будь ласка, е, ну давайте так, е, хто сьогодні готовий здавати щось? Тобто ще не виконані роботи. В кого є запитання якісь? Щось незрозуміло або м, скаж, да, слухаю вас.
Е, Так, моє питання: а як саме буде проходити захист лабораторної роботи? Тобто я буду показувати код і мені треба розказати, як працює він?
Е, Власне, ми всі зберемося в Zoom. Потім, е, хто готовий здавати, я запрошу в окрему кімнату, де, власне, будете тільки ви і я.
Е, Ви е, розшарите свій робочий стіл, е, на ньому або в Visual Studio, або в онлайн-компіляторі буде ваш код, який ви запустите. Також має бути звіт, ну, як мінімум в тій частині, де е, завдання пов'язані з е, ну, певною роботою студенту, помім, е, окрім того, що треба створити код. Ну, мається на увазі, там, наприклад, в першій лабораторній роботі там блок схеми. В інших роботах, там, як ви пізніше побачите, там ще будуть певного типу завдання. Тобто е, ви е, під час захисту відповідаєте, ну, можуть бути з одного боку теоретичні е, питання із розділу, е, власне, тих питань, які е, описуються в кінці е, самої лабораторної роботи, там, для самоконтролю. Це не означає, що саме звідти питання буде, але з цієї тематики. Е, також е, в основному питання будуть безпосередньо по самій роботі. Е, ви маєте, ну, які питання можуть бути? Пояснити якусь строку, наприклад, коду чи е, блок коду, чи е, показати, де знаходиться той блок, який виконує певну частину завдання. Тобто, наприклад, я кажу, ось такий пункт, е, покажіть, як його реалізовано. Там. Або е, е, пояснити, що робить конкретний цей блок коду, тобто, що є результатом його виконання. Або під час виконання програми, я кажу, хочу, щоб ви показали і пояснили ось цей результат, яка частина коду формує цей результат. Ось таким чином. Тобто мова не йде про те, що вам доведеться, мається на увазі кожному студенту, пояснювати весь написаний код, але певні частини треба буде пояснити для того, щоб, ну, по-перше, підтвердити своє авторство по лабораторній роботі, що саме, саме ви виконали, що ви розумієте, що там написано, і е, показати свій рівень знань.
Зрозуміло, дякую.
Так, ну, е, ще які запитання є? Ну, дивіться, якщо запитань немає і ніхто не здає, то я вас відпущу. Ну, немає сенсу, якби тут е, сидіти, тільки враховуйте, що кількість пар, вона обмежена. Тобто в нас там е, по навантаженню, от, е, якби кожен е, тиждень, але е, по самому навантаженню, е, якби цих занять з запасом, тобто ми не до кінця семестру лабораторні проводитимо. І якщо, наприклад, зараз не здавати, просто на що вас орієнтую, то в кінці буде вже все менше часу. Е, ну, а в нас розраховано саме, е, ну, якби на спілкування з кожним окремим, окремо з кожним із вас. Тобто це не якась загальна здача, коли просто завантажили звіт і все.
Тому розраховуйте свій час, і я рекомендую краще раніше виконати всі лабораторні роботи, всього їх буде п'ять штук, а потім залишити час в кінці семестру на інші дисципліни, ну а також на інші завдання з даної дисципліни там для успішного семестрового контролю. Ну, вам вирішувати. Все тоді, якщо запитань немає, то сьогодні я вас всіх відпускаю.
А можна запитання одне?
Да, будь ласка.
А тобто можна е, питання будь-які задавати там по, з приводу коду?
Ну, що маєте на увазі? Ну, якщо, наприклад, у вас якісь складнощі, да, то я так само запрошую в окрему кімнату і дивимось конкретно ваш код. Наприклад, у вас там щось не виходить, ви хочете зрозуміти там або щось, ну.
Ну, саме не в мене виходить, я просто не розумію, що таке декларація функцій, і хотів би, щоб ви якось пояснили це, приклад якийсь навели.
Добре, я скинув наш телеграм-канал посилання на такий матеріал.
Добре, дякую.
Ще які запитання? Що ж, якщо запитань нема, то на сьогодні з цим закінчуємо. Ну, на рахунок декларації функцій, ну, ви подивитесь в прикладі. Суть в чому? Якщо ми е, описуємо, ну, з одною функцією, функцією main, ви вже як мінімум маєте знайомі бути до цього, з попередньої частини інформатики. Е, окрім main, можна описати інші функції. Вони знаходяться, наприклад, в цьому ж можуть бути лістингу, е, просто е, мають інше ім'я і викликаються з функції main. Е, оскільки е, робота починається з функції main, то буде активним, грубо кажучи, все, що до цієї функції описано. І ви можете описати просто функцію, ну, назвати її, наприклад, якась там, можете своїм прізвищем назвати, і е, описати її до функції main. Тоді вона автоматично задекларована. Якщо ви її просто в файлі після функції main запишете, так теж можна, тоді просто треба одною строкою її е, вивести ще до функції main. Ну, це така справа, я скинув вам посилання, там побачите, все стане зрозуміло.
Ну, я просто, е, типу, я як хотів зробити? Я хотів, е, наприклад, всі змінні е, зробити в мейні, тобто їх створити в мейні і потім в мейні приєднувати, е, приєднувати інші функції. Наприклад, я хотів там створити main та сім різних функцій для сіми, зав- ну, для сіми пунктів в цій лабораторній роботі. І для цього мені, як я зрозумів, треба декларація функцій, тому що в мене код не запускається.
Ні, дивіться, по-перше, е, коли мова йде про змінні, треба розуміти, що в кожної, е, кожного об'єкта, в тому числі в змінної, є область видимості. Це, е, скажімо так, зона коду, з якої доступний даний об'єкт, тобто ви можете отримувати від його значення, змінювати значення тощо.
Е, Якщо ви декларуєте е, змінну в рамках е, е, функції, тобто не глобальну, то видимість е, цієї змінної в межах е, однієї функції. Грубо кажучи, ви пишете int x, цілочисельну змінну x декларуєте в, ме- в рамках функції main. От оцей е, int x, во- він, е, точніше, оця змінна x, вона доступна в рамках функції main. Ви можете назвати е, там е, ще створити якусь функцію, там е, function один якась буде. Е, і в ній також е, ну, або створити змінну x, і е, змінна x в function один – це інша змінна, незважаючи на те, що ім'я в неї співпадає з ім'ям змінної е, функції main. Е, так само, якщо ви захочете з function один е, е, отримати значення змінної x, ви маєте його передати як аргумент для даної функції. Тобто е, ви не можете написати у function один, наприклад, не передавши їй е, в якості аргумента функцію x, м, е, написати, наприклад, y дорівнює x помножити на два. Тому що е, доступу до цієї змінної немає. Ну, виключенням є глобальні змінні, які доступні по всьому лістингу. Більш того, якщо, ну, е, я не рекомендую поки що, поки ви з цим не розберетесь, але можна навіть е, вводити, е, м, декларувати е, змінні в рамках, наприклад, циклу. От е, цикл for, е, ви пам'ятаєте його вигляд, так? Тобто є е, початкова е, умова, є, власне, умова виконання циклу, тобто поки вона дійсна, е, цикл виконується, і потім зростання циклу. І от е, початкова умова, там, ну, досить часто буде щось записано на кшталт і дорівнює нуль. І там же можна записати int i дорівнює нуль в, у циклі for, початкова умова. В чому відмінність між цими двома записами? Якщо ми пишемо і дорівнює нуль, це значить, що це і має бути задекларовано як змінна ще десь до циклу. Тобто, ну, наприклад, е, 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 в початку лістингу або початку цієї функції е, в цілому. І тоді ви просто там використовуєте його, тобто ви присвоїте і значення нуль, і цикл таким чином працює. Якщо ж ви напишете int і дорівнює нуль в циклі, то ви задекларуєте нову е, змінну, яка буде діяти тільки в рамках циклу, навіть якщо е, інше і десь є в цій функції спочатку е, проведено. Тобто е, оце і буде існувати, поки е, виконується цикл, е, і до нього доступ бу- е, можна отримати буде тільки з циклу. При цьому доступ до зовнішнього і він буде відсутній, так як е, тут буде перевантаження фактично змінної, тобто інша змінна буде використовуватись. Саме через те добрий тон Це коли ви е, пишете всі змінні е, з початку вашого е, коду програми. Тобто це, ну, е, не просто так кажуть, от давайте е, типу, починаємо код, і там ви декларуєте, які там у вас змінні є цілочисельні, з плаваючою точкою, інші типи. А саме для того, щоб потім не було проблем. Це не означає, що не можна їх потім задекларувати. Можна, можна використовувати, але ось можуть бути такі е, нюанси з урахуванням видимості змінної і видимості функцій.
Тобто, як зрозумілось, наприклад, якщо я напишу там, ну, хочу створити е, змінну і, наприклад, там е, з типом даних double, і ось я напишу там е, double і дорівнює нулю. І можна сказати, що я вже задекларував. Тобто це є декларація, чи ні?
Для змінної так.
А, так, для зміни. Добре. А просто тут така проблема. Ну, я зрозумів те, що ви казали, то що змінні не виходять за рамки.
І потім ви е, викликаєте, і буде, наприклад, е, ви опишете функцію, тобто, е, який тип даних вона повертає, е, який тип даних і кількість аргументів вона отримує. І ви маєте передати ці дані і отримати від неї відповідно дані. Да, яка, яка проблема у вас виникає, кажіть.
Там проблема ж в тому, що ось у мене, наприклад, треба створити змінну n е, з типом даних int, і ось, наприклад, ви там вводите число чотири, і там вже далі треба, щоб інші функції працювали з цим числом. Наприклад, там знайти факторіал від цього числа, чи там корінь від цього числа.
Так.
І це ж і цю, як це сказати, цю зміну треба передавати в інші функції. І я просто не розумію, як це робити.
Ну, так, саме так. Ну, ви в функції main пишете int n, задекларували. Потім е, викликаєте функцію, назве, назвете її якась там функція task один. Аргументом е, task один може бути, е, ну, е, може нічого не бути, а повертає вона цілочисельне число. Е, і присвоюєте е, ну, е, n дорівнює відповідно task один із пустим вводом. До функції main ви описуєте е, task один. В ньому ви також декларуєте змінну, можете назвати її також n, бо це вже буде інша змінна. Можете назвати її якось x, чи ще якось там int x, і пишете там е, cout, там е, введіть, будь ласка, ціле число n, cin, ви пишете там ось цей n чи x, чи що ви там хочете. І, по, і пишете в цій функції return оцей n або x. І таким чином ця е, функція поверне змінну вам е, е, у вашу основну функцію, коли ви її викличете.
І це все ми робимо в main і?
Ні, ви в main і пишете тільки, викликаєте функцію task один, task один ви пишете, ну, якщо не декларуєте функцію, то пишете до main.
Вот. Угу.
Так само виглядає ця функція, як main. От в main там є е, такий запис return нуль. Ніколи не задумувались, тобто, що він означає? Це означає, що е, ну, фактично е, цю функцію треба закрити, вона е, нічого не повертає, е, але а от task один вона поверне щось. Там ви напишете return, тільки не нуль, а якийсь оцей x. І в task один е, ви задекларуєте, тобто вона повертає там оцей е, x, е, типом даних повернення є int, раз ви там хочете присвоїти це значення змінній е, n е, з типом int. Е, і е, в task один описуєте е, сам діалог із е, користувачем. Тобто кажете йому, що введіть змінну, і отримуєте змінну, і присвоїте результат цієї змінної, власне, е, ну, точніше, отримуєте значення і присвоїте це значення певній змінній, а цю змінну повертаєте е, в якості результату цієї функції.
А у вас є якийсь приклад, ну просто іншого коду, там якийсь простий, щоб я просто міг його.
Я ж сказав, я скину вам е, в наш телеграм, ну, не тільки щоб вам, а щоб всім групам це було видно.
Добре, добре. І там буде приклад того, що ви мені зараз поясните, так?
Ну, про роботу з функціями так.
Добре. Ну, в принципі, все.
Угу. Ще які питання є? Добре, якщо питань немає, то тоді на цьому сьогодні все.
Дякую, до побачення.
До побачення.
Дякую, гарного дня. До побачення.
Дякуємо, до побачення.